Народ, по поводу постанови 1487 про військовий облік. Почитавши коменти під відео деяких людей, які їх викидають чисто для того, щоб просмотри собі набрати. По великій суті, там взагалі нічого не помінялося. З 16 років як брали на військовий облік, так і беруть. Це нормально. Облік — це не мобілізація. Тим паче на роботу завжди подавали документи з військкомату про те, що ви приписані і взяті на облік. А ті, що потікали за кордон в перші дні війни, мужики, так я не вважаю це нормальним. І, по-перше, їх ніхто не хоче зараз забирати, просто хочуть знати, де вони і чим займаються. Як от випадок в Тіктоці, мужик в прямому ефірі каже: "Мені прийшла повістка, і я на слідуючий тік втік, ну, просто в Польщу виїхав". То ви вважаєте це нормальним? Чому должні одні воювати, а інші тікати з країни? Коротше, народ, замість того, щоб розводити паніку, спочатку читайте повністю, дізнавайтеся усе і знайте свої закони і свої права. А ще ті, що пишуть: "Я хочу позбавитися громадянства". Товариші, такими словами вас треба забирати саме перших або чемодан вокзал Росія. Там вас приймуть з простертими руками і підете ви на ноль дуже-дуже швидко.